Доброго ранку, малята! Всіх вас хочу привітати з тим, що осінь вже прийшла, урожай нам принесла. Я цибулька золотенька, я була колись маленька, мала чубчик зелененький, а зараз виросла така, маю гарні бока, я велика й соковита, гостра й талановита, куховарю і лікую, і енергію дарую. Все це сила вітамінів, овочів і фруктів, корисних продуктів. Осінь прийшла і всіх нас зібрала, у садок овочевий всіх вона віддала, щоб ми розуму набрались, знань, умінь понабирались. Тож запрошую малят в овочевий наш дитсад, щоб в житті вдалося, друже, маєш бути розумним і дужим, тож приєднуйся до нас, грамоті навчатись час. Тож часу не гаємо, навчання починаємо. Ось наше перше завдання. Увага! У нашої цибульки дуже багато друзів, овочів і фруктів. І ми зараз збиратимемо їх у кошик. Але лише хто звук А у назві має, той у кошика стрибає. Дивимось, перець. Ні, він сидить на місці. Далі дивимося. Слива. Так, вона вирушає у наш кошик. Далі яблуко. Немає звука А. За яблуком стоїть баклажан. Баклажан. Так, звук А є. І наш баклажан тихенько вирушає до кошика. Ось так. Далі морква. Так, і морква теж потрапляє у наш овочевий кошик. Молодці! За морквою буряк. Ні, тут звука А немає. Далі картопля. Так, звичайно, картопелька вирушає у кошик до своїх друзів, що мають звук А. Далі капуста. Так, вона теж має звук А, і вона теж буде у нашому кошику. Ось так, молодці всі. І овочі молодці, і ви, малята, молодці, що все гарно відповідали. Завдання я підготувала весело і дуже вдало. І зараз, малята, я буду стрибати. Ви ж часу не гайте. Де я? Відповідайте. Добре? Приготуйтеся, малята, буду зараз я стрибати. Хоп! Де я, де я, де це я? Де це я?
Малята, а де ж наша цибулька? На столі.
Цибулька на столі. Цибулька, ти на столі.
Молодці, хоп. Де я, де я, де це я? Де це я?
Малята, де наша цибулька? Цибулька за столом. За столом. Цибулька за столом.
Хоп, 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 хоп. Де я, де я, де це я? Де це я?
Малята, де цибулька? Цибулька під столом. Цибулька, ти під столом. Цибулька під столом.
Молодці. Приготуйтеся, малята, зараз буду я стрибати. Хоп. Де я, де я, де це я?
Малята, де цибулька? Цибулька над столом. Над столом.
Знову, знову молодці, молодці, молодці. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Де я, де я, де це я?
Цибулька, ти перед столом. Цибулька перед столом.
Молодці, все ви знаєте. А зараз вирушаємо по порядку на веселу вітамінну фіззарядку.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод Водила.
Дуже весело у нас. Речення складати час. Приготуйтеся, малята, будемо речення складати. Отож загадку відгадайте, потім речення складайте. У землі сидить тихенько, хвіст зелений, ніс руденький. Хто це, малята? Так, це морква. Складатимемо речення про моркву. Дивимось на схему, скільки слів буде у нашому реченні? Так, у реченні буде два слова. Подивимося на моркву. Морква поливає. Два слова. Морква поливає. Наступна загадка. Фіолетовий жупан носить пан. Правильно, малята, носить пан баклажан. Отож складаємо речення про баклажан. Подивимось на схему речення. Скільки слів буде у цьому реченні? Так, у цьому реченні буде три слова. Складаємо речення. Баклажан тримає штангу. Три слова. Наступна загадка. Висить дуже високо соковите яблуко. Так, малята, складаємо речення про яблуко. У цьому реченні буде два слова. Складаємо речення. Яблуко біжить. Два слова. Яблуко біжить. Молодці! Впорались. А зараз, малята, веселий віршик про іменини в цибулини. Спочатку по одному слову, а потім розкажемо цей вірш разом. Отож, почали. На городі цибулини святкували іменини. Повсідалися в рядочки, одягли нові сорочки, запросили буряка, моркву, диню, огірка. І танцюють, і співають, боки сонцю підставляють. На городі
Веселини. Всі святкують іменини. А зараз всі разом на городі в цибулини святкували іменини. Повсідалися в рядочки, одягли нові сорочки, запросили буряка, моркву, диню й огірка. І танцюють, і співають, боки сонцю підставляють. На городі веселини всі святкують іменини.
Скоро вирушим, малята, до цибульки ми на свято. Поки що відпочивайте, грамоту не забувайте. До побачення, малята, до нових зустрічей. Па-па!